У Німеччині практично не залишилося вільного соціального житла. Німецький чиновник зіпсував автомобілі з українськими номерами. Якщо почитати новини, то складається враження, що Німеччина втомилася від українців. Але чи так це насправді? Що ж, це ми і з'ясуємо у цьому відео. Тож влаштовуйтесь зручніше з чашкою улюбленого чаю і дивіться. Але перед цим перевірте, чи підписані ви на сторінку першої візи. Якщо ні, обов'язково зробіть це. І тоді завжди будете в курсі новин і подій, які впливають на життя та роботу за кордоном. Але повернімося до Німеччини. Чи правда, що країна стає менш привітною до біженців? Давайте так, відповідь на це питання ви сформулюєте самі, коли додивитесь відео, а я лише покажу, як ситуація виглядає очима самих біженців. Отож, ще до початку повномасштабного вторгнення в Німеччині відчувається дефіцит кадрів, і уряд шукав можливості, як цей дефіцит зменшити. Найочевидніший вихід за допомогою місцевого населення не підходив. У Німеччині не настільки висока народжуваність, що й половина населення не належить до працездатного. Це або діти, або пенсіонери. Тому лишався єдиний варіант – запрошувати громадян з інших країн і запрошувати багато. Адже робітники з Польщі і Чехії, які і до цього приїздили у ФРН, не могли повністю закрити потреби. Були сподівання залучити мігрантів з Азії та Африки. Але сталося 24 лютого і Німеччину наповнили українці. Тисячі українців, які мали європейську ментальність, вищу освіту і були працездатного віку, які могли серйозно допомогти місцевій економіці. Хоч це і прозвучить дико, але в якомусь сенсі Німеччині та іншим країнам Європи пощастило. Скільки людського капіталу у настільки короткі терміни. Тож зазвичай бюрократична Німеччина швидко створила умови, які б дозволили біженцям адаптуватись, забезпечили соціальним житлом, виплатами, створили мовні курси. Але будемо чесні, чи робила б вона все це лише через гуманізм і співчуття? Можливо, але доля холодного розрахунку там теж є. Розрахунок на те, що українці вивчать мову, культуру, влаштуються на роботу і будуть приносити країні користь. І отут починається найцікавіше. Чи почали українці працювати в новій країні? Так, але не всі. Згідно з останнім опитуванням, лише чверть працездатних біженців знайшли собі роботу в Німеччині. Більше того, лише 60% з них вивчили або почали вивчати німецьку мову. Тобто адаптація українців відбувається повільніше, ніж очікувалося. Через це чимало біженців лишаються залежними від виплат і соціального житла. Звідси й проблема з розміщенням біженців і гучні заголовки про те, що лише 5 земель Німеччині готові приймати українців. Тобто ніхто ні від кого не закривається, просто деякі процеси відбуваються не так швидко, як дехто планував. З іншого боку, тільки за останні 5 місяців кількість працевлаштованих біженців зросла майже вдвічі. Тож позитивна для Німеччини тенденція помітна неозброєним оком. Тому країна продовжує і надалі створювати умови, які б спонукали українців та й інших мігрантів залишатися.
Наприклад, нещодавно медсестрам дозволили працювати у лікарнях навіть без знання мови, а найближчим часом країна спростить отримання громадянства. Якщо ви були уважні, то пам'ятаєте, що на початку відео була згадка про чиновника, який пошкодив машини українців. Чи показовий цей інцидент? Аж ніяк. Такі кадри, напевно, є в кожній країні. На щастя, в Німеччині ефективно працює поліція і суди, тож подібні особистості швидко постають перед законом. Підсумуємо. Як я й казала, на початку ви можете самі вирішувати, наскільки втомилася Німеччина від українців. Буде цікаво почитати вашу думку у коментарях. Від себе лише додам, що, напевно, будь-яка країна рада іноземцям, якщо вони приїздять з добрими намірами. І одним з таких іноземців можете стати ви. Якщо ви шукаєте роботу в Німеччині, напишіть нам за посиланням під цим відео, і наші менеджери знайдуть вакансію у ФРН, яка підійде саме вам. Що ж, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це дійсно так, то поставте свою вподобайку та підпишіться на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.